Потяговий тупік. Віла Крістіна. Е, сьогодні хмарно, але ще тепло. Я би не сказав, що холодно, поки що тепло. Каштани відквітають рівно місяць. Квіт на каштанах протримався. Ви розумієте, що каштан квітне дванадцяту частину року, це багато. Нам здається, що там він квітне? День, два, три. Ні, не день, два, три. Каштан заквіт тринадцятого квітня, а перестав квітнути. Ну, ще не перестав, але, грубо кажучи, тринадцятого травня перестав. Акація ліворуч квітне. Гарно. Ми вже теж казав, все більше і більше людей на львівських номерах приїжджає на відпочинок в Міротель, тож <laughs> вже можу це не повторювати. Прямо майстерня шоколаду. До речі, ми тут традиційно повертаємо праворуч. А давайте зараз зробимо нетрадиційно і повернемо ліворуч. Пройдемося трошки в той бік. Коля масаж. А йдемо в напрямку до Куба. Насправді зараз вихідний день. А і час такий популярний, що теоретично мало би бути багато людей. О, до речі, ви знаєте, в чому полуниця? Полуниця п'ятдесят гривень. п'ятдесят гривень за кілограм. Це важко повірити, але от на початку травня в одинадцятій годині шістнадцять хвилин полуниця коштує п'ятдесят гривень за кілограм. Сам бачив. Екскурсія.
Бачите, жінки кохаються на маргаритках, фільмують їх для себе. А у нас на каналі є так багато і маргариток та інших квітів. Що, мама покинула дитину і тікає від неї? Хм. Цікаво. А ми давайте тут прогуляємося. Що раз вже почали нетрадиційно ходити маршрут, давайте вже продовжимо нетрадиційно ходити. Ліворуч кафе, праворуч магазини, салони краси, Диноплей, Міротель. Повернемо, дивіться, от сюди, отут видно, як це будується магазин з кафе, а тоді направо на ринок. Ми тут зараз так пройдемо через весь ринок, круто. Ринок не дуже, но так буває. Вийдемо зараз. Ви впізнаєте, де ми вийдемо. Книги? Хе. Цікаво, чи хтось ще ходить в магазин книги. О, гарно квітнуть кущики. Я в Туреччині схожий квіт бачу. Там теж, уявіть собі, природа майже така, як в нас. А, ти ми вийшли тут на ринку. Подивіться ще анонси концертів. Тобто не анонси концертів, а анонси фільмів. Кому цікаво, можна собі зупинити, подивитися, вивчити питання.
О, давайте тут повернемо праворуч, бо наліво вже не вийде. Тут там зробили такі перестановки, що поворот наліво зник. Значить, тепер тут ця жабка стоїть, з якої можна з'їжджати. До речі, привіт, Pep the Frog. Прямо ми ходили, прямо не цікаво. Підемо зараз праворуч. А сувенірний ринок. На нього теж не підемо. Там все те саме, все так само. А прямо теж видно, як акація квітне. Готель називається Бр. Така фартова назва. А де відпочиваєте? В готелі Бр. Як там Бр? Бр. Бр-бр. Ну, насправді це бутік готель Рафаеля, але от чомусь вони вирішили скорочений варіант назви. А бачите, пані намагається мене сфотографувати собі на пам'ять. І тікає. Я собі теж її на пам'ять. Ой. Папа. Костел. Ой, доходимо до шайби, і уявіть собі. Кола, кола крутили і вийшли до шайби.